Сьогодні Полтавська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» проведено турнір з настольного тенісу за комплексною програмою «Динаміада двадцять двадцять три». На жаль, в країні йде війна. Я прошу вшанувати пам'ять загиблих захисників і захисниць нашої держави, які поклали життя за незалежність нашої країни України. Прошу вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Дякую всім.
Третє місце посіла команда Головного управління Національної поліції в Полтавській області. Нагороджується грамотою і кубком. А друге місце команда Національної гвардії України.
Дякую. Дякую.
Ну і чемпіоном стала команда Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій.
Похлопаємо, реально сильна команда.